Приготуйтеся до подорожі, яка познайомить вас із дивовижними таємницями космосу. У цьому відео ми розкриємо секрети Всесвіту, які вас вразять. Ми спробуємо знайти відповіді на питання, над якими ламають голову навіть найвидатніші вчені. Тож вирушаймо у цю захопливу та пізнавальну подорож світом неймовірних загадок космосу. Чи замислювалися ви коли-небудь, як виник цей світ, ці зірки, ці планети, як виникло все навколо? Вчені знайшли дуже цікаву відповідь на це питання, і називається вона «Великий вибух». Великий вибух – грандіозна подія. Уявіть собі, що дуже давно все – зірки, планети, ви і я – було стиснуте в крихітну точку. Ця точка була настільки маленькою, що ви б її навіть не побачили. Але вона була дуже гарячою та щільною, ніби вогняна куля, стиснута в маленькому зернятку. Потім раптово стався величезний вибух, який ми називаємо Великим вибухом. Саме з цього вибуху і розпочався наш Всесвіт. День народження Всесвіту Великий вибух можна назвати днем народження Всесвіту. До цього вибуху не було ні Всесвіту, ні часу, ні простору. Тільки після Великого вибуху все це з'явилося. Після вибуху Всесвіт почав розширюватися, як повітряна кулька. Як тільки кулька надувається, позначки на ній віддаляються одна від одної. Так і після Великого вибуху Всесвіт розширювався, і галактики віддалялися одна від одної. Вчені кажуть, що Всесвіт розширюється і досі. Сліди Великого вибуху. Як вчені дізналися про цю подію, яка сталася так давно? Насправді, вчені, як детективи, які шукають докази у Всесвіті. І про Великий вибух вони теж знайшли деякі докази. Космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Після Великого вибуху залишилося особливе світло, яке називається космічним мікрохвильовим фоновим випромінюванням – КМФ. Це світло розлите по всьому Всесвіту, і його можна вважати розмитою фотографією дитинства Всесвіту. Червоне зміщення. Коли вчені дивляться на далекі галактики, вони помічають, що світло від них здається трохи червонішим. Це відбувається тому, що ці галактики віддаляються від нас. Це схоже на те, як звук автомобільного сигналу стає нижчим, коли машина віддаляється. Це червоне зміщення також підтверджує теорію Великого вибуху. Кількість елементів. Теорія Великого вибуху також пояснює, скільки різних елементів має бути у Всесвіті. Коли вчені виміряли кількість цих елементів, вона ідеально збіглася з прогнозами теорії Великого вибуху. Деякі нерозгадані таємниці. Хоча вчені мають багато доказів Великого вибуху, є питання, на які досі немає відповідей. Що було до Великого вибуху? Що таке темна матерія та темна енергія? Які розміри Всесвіту? Це лише деякі з питань, на які вчені все ще шукають відповіді.
Великий вибух залишається для нас великою загадкою, але він надихає нас дізнаватися нове про Всесвіт. Хто знає, можливо, одного дня саме ви станете вченим, який розгадає цю таємницю. Дивовижний світ космосу. Хочете дізнатися більше про ці таємниці? Чи дивилися ви коли-небудь на зоряне небо і думали, а що ще є в космосі? Cosmos – це чарівне місце, сповнене загадок. У цьому відео ми дізнаємося про деякі з найбільших таємниць космосу. Наскільки великий Всесвіт? Чи знаєте ви, що наше Сонце – це теж зірка, і наша Земля обертається навколо цієї зірки? Але чи знаєте ви, що існують мільярди і мільярди зірок, схожих на наше Сонце, які живуть у різних галактиках? А наша галактика, Чумацький шлях, лише одна з мільярдів галактик. Cosmos такий великий, що його важко навіть уявити. Це як ігровий майданчик, у якого немає кінця. Вчені досі намагаються з'ясувати, наскільки великий Всесвіт і яку він має форму. Чи розширюється він вічно, чи колись зупиниться. Інопланетяни. Чи ми самотні? Чи є хтось ще в космосі, окрім нас? Чи існує життя на інших планетах? Можливо, існують інопланетяни з великими очима, або зелені істоти, або, можливо, є планета, де живуть лише роботи. Вчені намагаються знайти відповідь на це питання. Вони використовують телескопи, щоб шукати планети, схожі на Землю, біля інших зірок. Вони відправляють роботів на Марс, щоб з'ясувати, чи було там колись життя. Поки що ми не знайшли жодних інопланетян, але хто знає, можливо, в майбутньому ми з ними зустрінемося. Чорні діри. Космічні монстри. Чи чули ви коли-небудь про чорні діри? Це такі страшні монстри в космосі, які поглинають все, що наближається до них, навіть світло. Їх гравітація настільки сильна, що ніщо не може від них вирватися. Про чорні діри ми ще багато чого не знаємо. Вчені намагаються з'ясувати, що знаходиться всередині них. Чи це портали в інші всесвіти, або ж у них ховаються якісь інші таємниці. Час – нерозгадана загадка. Чи замислювалися ви коли-небудь, що таке час? Ми використовуємо час, щоб вимірювати речі, наприклад, скільки часу нам знадобилося, щоб дістатися до школи, або скільки триває наш улюблений мультфільм. Але що таке час насправді? Де він починається і де закінчується? Вчені намагаються розгадати цю загадку, але поки що відповіді немає. Cosmos – світ, сповнений таємниць. Cosmos – це величезне і таємниче місце. Тут ще так багато чого належить відкрити. Наші вчені постійно знаходять щось нове, наприклад, дивовижні планети, вибухові зірки та хвилі в просторі часі. Хто знає, які ще дива чекають на нас попереду. Тож завжди дивіться на небо і прагніть дізнаватися нове. Можливо, саме ви колись розгадаєте якусь велику таємницю космосу. Час – дивовижна таємниця. Час – це дивна штука, чи не так? Ми не можемо його побачити, не можемо доторкнутися, але ми відчуваємо його кожну мить. Ми вимірюємо його годинником, рахуємо дні та місяці за календарем. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що таке час насправді? Звідки він узявся? Чи колись він закінчиться?
Напрямок часу. Чому завжди вперед? Час як стріла, яка летить тільки вперед. Ми можемо згадувати вчорашній день, але не можемо повернутися назад і щось змінити. Це і є напрямок часу, який вчені називають стрілою часу. Він змушує нас рухатися вперед. Але чому час не йде назад? Це велика загадка, чи не так? Чарівний розум Ейнштейна та гра з часом. Був дуже розумний вчений на ім'я Альберт Ейнштейн. Він розповів нам дивовижні речі про час. Він сказав, що час не однаковий для всіх. Якщо ти біжиш дуже швидко або перебуваєш біля чогось дуже важкого, час для тебе може трохи сповільнитися. Це як чарівний годинник, швидкість якого постійно змінюється. Він також сказав, що час і простір пов'язані між собою як дві частини одного полотна. Це називається простором часом. Це полотно може згинатися і розтягуватися, як батут, коли на ньому стрибають. Подорожі в часі – реальність чи фантастика? У фільмах ви, мабуть, бачили, як люди сідають у машину часу і вирушають у минуле чи майбутнє. Це здається таким захопливим, чи не так? Але чи можливі подорожі в часі в реальному житті? Деякі вчені вважають, що це може бути можливим. Але для цього нам знадобиться особлива машина, якої в нас поки що немає. Інші вчені кажуть, що машина часу ніколи не буде створена. Адже якщо ми зможемо змінювати минуле, що станеться, якщо ми випадково зробимо щось, що змінить наше майбутнє? Час – нерозгадана загадка. Хоча ми ще не можемо сісти в машину часу та вирушити на прогулянку, час все одно залишається дуже цікавою темою. Він формує наше життя, пов'язує нас із минулим і дає нам змогу мріяти про майбутнє. Тож наступного разу, коли ви глянете на годинник, пам'ятайте, що час – це безцінний дар, і кожна мить несе в собі нові пригоди. Про час ще так багато чого потрібно дізнатися, і вчені продовжують розгадувати цю таємницю. Можливо, одного дня саме ви допоможете розгадати цю загадку і розповісти нам ще більше цікавого про час. Гравітація – невидима сила, яка тримає нас на землі. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому ми не злітаємо в повітря, коли стрибаємо? Або чому м'яч, який ми підкидаємо вгору, падає вниз? Відповідь – це сила, яку ми не бачимо, але відчуваємо щомиті. Гравітація. Гравітація – це невидима сила, яка притягує всі предмети один до одного. Чим більший предмет, тим сильніша його гравітація. Саме тому ми тримаємося за Землю, адже Земля набагато більша за нас. Але гравітація є і у вас, і у ваших іграшок, і навіть у вашого мізинчика. Просто ваша гравітація набагато слабша, ніж у Землі. Падіння яблука та відкриття Ньютона. Дуже давно жив дуже розумний вчений на ім'я Ісаак Ньютон. Одного разу він сидів під яблунею, і раптом йому на голову впало яблуко. Це змусило його замислитися, чому предмети падають вниз. Він довго думав і нарешті відкрив закон всесвітнього тяжіння.
Ньютон зрозумів, що та сама сила, яка змушує яблуко падати вниз, змушує місяць обертатися навколо Землі, а планети навколо Сонця. Гравітація як супергерой, який керує всім світом. Чарівні властивості гравітації. Завдяки гравітації ми можемо ходити по землі, грати, кататися на велосипеді та їздити в машині. Без неї ми б усі літали в повітрі. Завдяки гравітації місяць обертається навколо Землі, а в океані відбуваються припливи та відпливи. Але гравітація – це ще й таємниця. Хоча ми постійно відчуваємо гравітацію, вчені досі не знають про неї всього. Вони знають, як вона працює, але не знають, чому вона існує і як виникла. Ще одна загадка полягає в тому, чому гравітація така слабка порівняно з іншими силами. Подумайте, маленький магніт може підняти залізну скріпку, хоча вся Земля тягне її вниз. Гравітація в космосі. У космосі гравітація дуже слабка, тому предмети там літають. Космонавтам доводиться пристібатися, щоб не відлетіти уві сні. Гравітація та наше майбутнє. Вчені продовжують вивчати гравітацію. Можливо, колись вони зможуть вловити гравітаційні хвилі, які утворюються під час грандіозних подій у Всесвіті, наприклад, зіткнення чорних дір. Якщо ми краще зрозуміємо гравітацію, то, можливо, зможемо подорожувати до далеких зірок і планет. Тож продовжуйте вивчати цю дивовижну силу, і хто знає, можливо, саме ви зробите якесь велике відкриття. Приховані шляхи космосу, таємниця додаткових вимірів. Чи замислювалися ви коли-небудь, чи можуть існувати інші напрямки, крім верх-низ, вперед-назад, право-ліво? Чи є якісь приховані шляхи, про які ми ще не знаємо? Вчені замислюються над цим і вважають, що в нашому всесвіті можуть бути інші виміри. Їх називають додатковими вимірами, і вони дуже цікаві та загадкові. Наш світ – три виміри. У нашому світі кожен предмет має три виміри: довжину, ширину та висоту. Наприклад, коробка має довжину, ширину та висоту. Ми можемо рухатися в цих трьох напрямках, чи не так? Час – ще один вимір. Але є ще одна річ, яка нас оточує, і це час. Час – це також своєрідний вимір, який веде нас уперед. Вчорашній день минув, сьогодні сьогодення, а завтра майбутнє. Отже, у нас є чотири виміри, три видимі – довжина, ширина, висота та один невидимий час. А чи є ще виміри? Деякі вчені вважають, що у Всесвіті, крім цих чотирьох, можуть бути й інші виміри. Ці додаткові виміри настільки малі та викривлені, що ми не можемо їх побачити чи відчути. Вони як приховані сторінки в книзі, які ми ще не розгорнули. Теорія струн і додаткові виміри. Теорія струн, одна з наукових теорій, стверджує, що все у світі складається з крихітних струн, які вібрують. Ці струни вібрують у різних вимірах. Можливо, деякі з цих вимірів приховані від нас. Існування додаткових вимірів може допомогти нам зрозуміти такі речі, як гравітація. Це також може дати нам уявлення про те, як виник Всесвіт.
Багато всесвітів. Додаткові виміри також можуть означати, що крім нашого всесвіту існують інші всесвіти. Їх називають мультивсесвітом. Уявіть собі всесвіт, де динозаври ніколи не вимирали, або світ, де у вас є домашній дракон. Це може здатися дивним, але вчені розглядають і таку можливість. Таємниця залишається нерозгаданою. Додаткові виміри та мультивсесвіт – це поки що лише гіпотези. Вчені ще не знайшли переконливих доказів їх існування, але вони продовжують дослідження, збирають інформацію про Всесвіт. Хто знає, можливо, колись ми розгадаємо цю таємницю і дізнаємося, чи існує щось за межами нашого світу. А поки що ми можемо дати волю своїй уяві і міркувати про цей безмежний всесвіт. Таємниця квантового вакууму. Чи справді порожній простір порожній? Чи уявляли ви коли-небудь кімнату, в якій немає нічого, абсолютно нічого? Жодного стільця, жодної іграшки, навіть порошинки. Ви б подумали, що ця кімната абсолютно порожня і тиха. Чи не так? Але у квантовому світі все зовсім не так. Квантовий вакуум, тобто порожній простір, насправді не порожній, там постійно щось відбувається. Що таке квантовий вакуум? Квантовий вакуум – це, мовою вчених, найпорожніший простір. Це простір між атомами та молекулами, між зірками та галактиками. Але ось що дивно, хоча він і здається порожнім, насправді він наповнений енергією. Уявіть собі спокійне озеро. Здається, що воно тихе та нерухоме, але під водою постійно рухаються маленькі хвилі. Так само і квантовий вакуум наповнений крихітними сплесками енергії, які з'являються та зникають за частки секунди. Ця енергія схожа на маленькі феєрверки, які постійно вибухають, але ми не можемо їх ні побачити, ні почути. Віртуальні частинки – привиди вакууму. Ці крихітні сплески енергії вчені називають віртуальними частинками. Вони як маленькі привиди, які з'являються на мить і знову зникають. Це не справжні частинки, яких ми можемо торкнутися чи зловити, але вони все одно є важливою частиною Всесвіту. Принцип невизначеності – гра в хованки. Чому квантовий вакуум такий активний? Це пов'язано з дивним законом природи, який називається принципом невизначеності. Цей закон говорить, що ми не можемо знати все про частинку одночасно. Ми можемо знати або її положення, де вона знаходиться, або її енергію, наскільки швидко вона рухається, але не обидва параметри одночасно. Ця невизначеність означає, що квантовий вакуум завжди трохи непередбачуваний. Енергія в ньому постійно коливається, через що ці віртуальні частинки з'являються на мить і знову зникають. Це як гра в хованки, де частинки постійно з'являються і зникають, перш ніж ми встигнемо їх зловити. Значення квантового вакууму. Ви можете подумати, а чому нас має турбувати цей невидимий бурхливий простір? Насправді квантовий вакуум має величезний вплив на Всесвіт. Вчені вважають, що він може бути відповідальним за деякі з найзагадковіших явищ, таких як розширення Всесвіту та поведінка частинок.
Вчені досі працюють над тим, щоб зрозуміти квантовий вакуум і всі його таємниці. Вивчаючи його, ми можемо зробити нові відкриття про Всесвіт і навіть розробити нові технології. Це як прихований скарб, який чекає, щоб його знайшли. Тож наступного разу, коли ви подивитеся на порожній простір навколо себе, пам'ятайте, що він насправді не порожній. Це бурхливе, динамічне місце, наповнене прихованою енергією та таємницями. Квантовий вакуум нагадує нам, що Всесвіт сповнений чудес, і якщо придивитися уважніше, то можна знайти ще більше дивовижного. Чи думали ви коли-небудь про те, що крім нашого світу можуть існувати інші світи? Світи, де ви можете бути супергероями або мати чарівну лампу? Це може звучати як казка, але вчені розглядають можливість того, що це може бути правдою. Це називається мультивсесвіт, тобто багато всесвітів. Один всесвіт – багато світів. Наш всесвіт величезний, у ньому мільярди і мільярди зірок і галактик. Але що, якщо це не єдиний всесвіт, а існує багато всесвітів, які відрізняються один від одного? Уявіть, що наш всесвіт – це велика повітряна куля. А тепер уявіть, що таких кульок багато, і всі вони літають у величезній кімнаті. Кожна кулька – це окремий всесвіт зі своїми законами та особливостями. В одному всесвіті дерева можуть бути рожевими, а в іншому дощ може бути шоколадним. Різні типи мультивсесвіту. Вчені розглядають різні моделі мультивсесвіту. Деякі вчені вважають, що щоразу, коли ми робимо вибір, всесвіт розділяється на дві частини. В одній частині відбувається те, що ми обрали, а в іншій – те, що ми не обрали. Наприклад, якщо ви сьогодні на сніданок з'їли бутерброд, то в якомусь іншому всесвіті ви, можливо, з'їли кашу. Деякі вчені також вважають, що чорні діри можуть бути порталами в інші всесвіти. А деякі кажуть, що в світі крихітних частинок, який називається квантовим світом, різні всесвіти можуть існувати одночасно. Де докази? Поки що мультивсесвіт – це лише гіпотеза. Вчені ще не знайшли переконливих доказів його існування, але вони продовжують пошуки. Вони вивчають особливе випромінювання, що залишилося з часів зародження Всесвіту, яке називається реліктовим випромінюванням. Вони також спостерігають за тим, що відбувається, коли різні всесвіти стикаються один з одним. Чому це важливо знати? Ви можете подумати, а яка різниця, чи існує мультивсесвіт? Насправді, якщо мультивсесвіт існує, це може змінити наше уявлення про світ. Це може означати, що наш світ унікальний і що на нас чекає безліч можливостей. Це також може допомогти нам зрозуміти закони Всесвіту. Наприклад, чому гравітація така сильна? Або чому час завжди рухається вперед? Можливо, в інших всесвітах відповіді на ці питання будуть іншими. Хоча мультивсесвіт залишається загадкою, це ідея, яка надихає вчених і спонукає їх до нових відкриттів. Хто знає, можливо, колись ми розгадаємо цю таємницю і дізнаємося, чи справді існують інші світи за межами нашого.
Ось і завершилася наша захоплива подорож світом неймовірних таємниць космосу. Сьогодні ми дізналися багато нового. Але це лише початок. У Всесвіті ще безліч загадок, які чекають на своїх дослідників. Тож готуйтеся до наступної частини нашої захопливої подорожі. Наступного разу ми розкриємо ще більше цікавих таємниць. Відмова від відповідальності. Як партнер Amazon та інших афілійованих компаній, я отримую винагороду за відповідні покупки, здійснені вами без додаткових витрат. Хочете створювати такі відео? Перетворіть текст на приголомшливі відео за лічені секунди. Отримайте безкоштовний доступ до штучного інтелекту та розкрийте свій творчий потенціал. Ви можете створювати відео навіть краще за мої. Монтаж не потрібен. Перегляньте посилання в описі відео нижче. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на наш канал, адже ми скоро опублікуємо другу частину про таємниці Всесвіту.